Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це Binance Research. У цьому огляді обговоримо ключові події на крипторинках за останній місяць. Відзначимо зростання ринкової капіталізації, значний прилив у спотові ETF на біткоін, а також період наближення біткоїну до рекордних максимумів. І поки не перейшли до розбору, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. У жовтні 2024 року ринок криптовалют зріс на 2,8%, демонструючи стійкість попри зовнішній тиск. Біткоін наблизився до рекордних максимумів завдяки припливу 5,4 мільярда у спотові ETF. Позитивні настрої на ринку додатково підтримали сильні дані про зайнятість у Сполучених Штатах за вересень, включаючи значне зростання кількості робочих місць у несільськогосподарському секторі та зниження рівня безробіття. Очікування потенційних регуляторних змін, пов'язаних із перемогою Трампа на виборах в Сполучених Штатах, також сприяли оптимізму. Водночас ринок зіткнувся з викликами через конфлікт між Ізраїлем та Іраном, а також через розслідування щодо ймовірної причасності Tether до незаконного фінансування. У жовтні Doge очолив криптовалютний ринок зі зростанням на 33%. Відбулося це після того, як Ілон Маск згадав Department of Government Efficiency на мітингу. Solana також продемонструвала позитивну динаміку, показавши ріст майже на 10% завдяки активній торгівлі мемкоїнами, зокрема новими AI-генерованими токенами. Ця активність привернула значну ліквідність у DeFi екосистему Solana, особливо в сфери ліквідного стейкінгу, DEX і кредитування. На момент створення звіту біткоін виріс на 7,4% завдяки приливу 5,5 мільярда доларів у ETF та зростаючому інституційному інтересу, який сильно посилився очікуваннями регуляторних змін через президентські вибори в Сполучених Штатах. Наразі ми спостерігаємо перевищення історичного максимуму у зв'язку з активним криптолоббі у команді Трампа. Корпоративні дії, як от збільшення резервів MicroStrategy і голосування Microsoft щодо інвестицій у біткоін, також сприяли позитивному настрою навколо біткоїну. Тим часом інші основні криптовалюти мали змішані результати. TRX зріс на 7,5%, тоді як BNB трохи знизився на 2,9%. Відбулося це на тлі очікуваного оновлення Beacon Chain Fusion. Ефіріум впав на 3,7% через занепокоєння щодо монетизації комісій, оскільки незалежні appchains набирають популярності.
Shiba Inu і Cardano також знизилися, причому Cardano впала на 12,8%. Тон втратив майже 17% через згасання інтересу до проєктів Tap to Earn і зміну політики Telegram, яка посилила побоювання щодо втрати конфіденційності після юридичних проблем Павла Дурова. XRP знизився на 20,4% через тривалий судовий процес із SEC, а апеляція на сприятливе рішення створила невизначеність і послабила інтерес інвесторів. Ну і якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Ну що ж, ідемо далі. У вересні загальна заблокована вартість у DeFi, тобто TVL, зросла на 1%, продовжуючи імпульс жовтня із Solana, Base та Aptos серед лідерів зростання. Solana продемонструвала зростання TVL на 13,4%, досягнувши 7,6 мільярда доларів. Відбулося це одночасно і завдяки високому інституційному інтересу та роздрібному інтересу. Протоколи ліквідного стейкінгу, такі як Jito, Marinade і Sanctum, отримали значний прилив коштів, тоді як ключові постачальники ліквідності, такі як Jupiter і Raydium, підтримували збільшення обсягів on-chain. Сектор приватного кредитування також зростав, причому Maple Finance і Credix зафіксували зростання TVL на 366% і 168% відповідно, що підкреслює розширення DeFi екосистеми Solana. Base досяг історичного максимуму свого TVL у DeFi у 2,7 мільярда доларів завдяки понад 166 мільйонів щомісячних транзакцій та різкому зростанню обсягів торгів на DEX. Ну а його рідна DEX Aerodrome зросла на 23,8%, захопивши майже 51% ринку DeFi на Base із 1,4 мільярда доларів TVL. Сектор кредитування також відзначився, причому Morpho Blue збільшив TVL майже на 70%, утвердившись як модульне рішення для кредитування. Aptos показав сильні результати, наблизившись до 866,5 мільйона TVL завдяки перерозподілу капіталу в ланцюги на основі Move. Проекти, такі як Eris Markets, Amnis Finance і Fella, сприяли цьому зростанню, тоді як Echo Protocol, платформа для біткоін-доходів і ліквідного рестейкінгу, залучила понад 152 мільйони, що підкреслює привабливість DeFi екосистеми Aptos. У жовтні ринок NFT нарешті відновився зі зростанням загального обсягу продажів на 15,8%.
досягнувши тим самим 350 мільйонів доларів. Це було перше місячне зростання з березня 2024 року, після тривалого шестимісячного спаду. На ефіріумі топові колекції показали змішані результати. Обсяг продажів CryptoPunks знизився майже на 40%, тоді як Bored Ape Yacht Club і Pudgy Penguins виросли на 42% і майже 23% відповідно. Мем-колекції продемонстрували вражаюче зростання. Milady Maker зріс на 144%, Project Aeon на 1667% та Sproto Gremlin на 1008%. На Bitcoin Ordinals також спостерігалося пожвавлення. Bitcoin Puppets виросли на 72%, Based Angels на 865%, хоча Node Monkeys впали на 19%. Ну а загальні обсяги продажів на основних блокчейнах знизилися. Біткоін на 34,5%, Ефіріум на 28,4% і Solana на 23,7%. Водночас блокчейни Mythos, Algorand і Fantom зафіксували значне зростання. Mythos на 136%, Algorand на 335% та Fantom на 195,5%. Таке зростання вказує на потенційне відродження інтересу до ринку NFT, узгоджуючись із ширшим позитивним настроєм у криптосекторі. Також команда Binance Research підготувала огляд ключових подій. І розблокування токенів, які відбуваються протягом місяця. Варто стежити за цими подіями в блокчейн-просторі, оскільки вони можуть мати значний вплив на ринок. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, підвищують свої шанси для виграшу крутого мерчу Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.